Всім привіт! Ви на каналі Makc Gaming, з вами Максим, і в цьому відео поговоримо про хату травника в грі Medieval Dynasty або Середньовічна Династія. Я радий вітати вас на моєму каналі, сподіваюся, що ви підпишетесь на нього і залишитесь тут надовго. Хата травника – це спеціальна споруда, яка дозволяє автоматизувати збір різних трав, ягід та грибів, а також виробництво ліків та отрут. Хатина травника першого рівня відкривається на 250 очків технології виживання. Щоб побудувати хату травника першого рівня, натискаєте Q, будівлі, видобуток, хатина травника. На фундамент у нас іде 6 каміння, на каркас 6 колод, стіна з дверми – це одна колода 6 паличок, стіна з вікном одна колода 8 паличок і просто стіна одна колода 8 паличок. Дах складається з однієї колоди і 8 паличок. А також перекриття одна колода 4 палички. Ітого, щоб побудувати хатину травника першого рівня, вам потрібно 14 колод, 38 паличок, 16 солом та 6 каменів. Після побудови ви зможете додати на роботу одну людину та одного учня. В першій хаті травника ви зможете робити вже багато зілля, в тому числі зілля миттєвого зцілення, яке потрібно особливо на перших етапах, коли вас б'ють і тварини, і бандити. Також ви зможете вже робити яди, зілля ваги, яке потрібно, якщо ви граєте з включеною вагою, да, не безлімітна у вас вага. А також робити отруєні бронзові болти, залізні болти там, і так далі. Хата травника другого рівня відкривається на 2500 очок технології виживання. Для того, щоб побудувати хату другого рівня, ви просто можете замінити хату першого рівня. Якщо ми будуємо з нуля, то нам знову на фундамент потрібно 6 каміння, на каркас 6 колод, а от стіна з дверима у нас вже складається з 7 колод, стіна з вікном теж 7 колод, звичайна стіна теж 7 колод, перекриття 5 колод, і дах складається з однієї колоди 12 дошок. Ітого, щоб побудувати хатину травника другого рівня, нам потрібно 46 колод, 24 дошки та 6 каменів. Після побудови ви зможете вже додавати двох людей на роботу і одного учня. Хата травника відкриває нам додаткові зілля, серед яких я можу виділити зілля миттєвого зцілення другого рівня, це плюс 50 здоров'я, Також зілля нічного бачення, яке потрібно, щоб бігати вночі. А головне, що ви можете виготовити в хатині другого рівня, це зілля можливостей, що дозволяє вам скинути ваші навики і розподілити їх заново. Для чого це потрібно? Для того, наприклад, коли ви тільки починаєте гру, особливо це стосується, наприклад, полювання, да, ви вкачуєте ось в цю навичку, це збільшення досвіду. Але коли ви вже там вийшли, наприклад, на 7, 8, 9 рівень, то в принципі вам це вже не сильно потрібно. Краще ці 3 очка перерозподілити в якісь інші позиції. Наприклад, у видобутку, ну, ці не потрібні вже, вам краще перерозподілити їх кудись. Те ж саме це в сільському господарстві, там, в дипломатії особливо, щоб все взяти і так далі. Тому це дуже важливе зілля. І такий важливий момент, його неможливо купити у травників в інших поселеннях. Ви можете зробити тільки самостійно. Але нагадаю, що після відкриття вже другої хатини травника. Серед особливостей травника і хатини травника в цій грі можу зазначити те, що потрібно кожного сезону змінювати задачі самому робітнику. Тому що кожні трави, кожні гриби і так далі мають свій сезон, коли вони ростуть. І дуже нераціонально просто один раз налаштувати, наприклад, потрошку, щоб більшу частину часу людина просто нічого не робила і не здобувала вам ресурси. Тому тут раджу трошки заморочитися і на початку кожного сезону змінювати задачі. Тому, от, наприклад, зараз весна, можна збирати там, не знаю, цикорій, маргаритки, там, подорожник, але от ягоди вже не можна збирати. Гриби теж не можна збирати, можна збирати тільки зморшки. А зморшки, наприклад, не можна вже збирати восени, коли можна збирати гриби. Тому дуже рекомендую вам кожного сезону змінювати задачі, які виконують ваші травники. Якщо сподобалось відео і було вам корисне, будь ласка, поставте лайк, мені буде дуже приємно. А також пишіть в коментарях, якщо залишились питання або просто є що сказати. Ви були на каналі Makc Gaming, з вами був Максим, бувайте!